Дитина з особливими потребами потребує постійної батьківської підтримки. Підпорядкувати таку дитину загальноприйнятним правилам поведінки в суспільстві складно, тому треба навчитися взаємодіяти та спілкуватися з нею. Пам'ятайте, що дитина не винна в тому, що вона особлива. Особливості такої поведінки в кожному конкретному випадку зумовлені певними причинами: проблемами під час вагітності матері, ускладненням під час пологів, психосоціальними причинами, стиль виховання в сім'ї. Усвідомте, що виховання та навчання дитини з особливими потребами – це довготривалий складний процес, що потребує вашого уміння, терпіння. Навчіться давати інструкції, вони повинні бути короткими, не більше трьох-чотирьох слів. В іншому разі дитина просто виключиться і не почує вас. У взаєминах з дитиною не допускайте вседозволеності, інакше дитина буде маніпулювати вами. Чітко визначіть і обговоріть з дитиною, що можна, а що не можна робити вдома, в дошкільному закладі. У повсякденному спілкуванні з дитиною із особливими потребами уникайте різких заперечень, тому що такі діти є імпульсивними і відразу ж реагують на заборону непослухом або вербальною агресією. В цьому випадку треба говорити з дитиною спокійно і стримано, бажано дати можливість вибору для малюка. Для підняття самооцінки, віри дитини в свої можливості хваліть її за успіхи в досягненні, навіть самі незначні. Разом з дитиною визначте систему заохочень і покарань за хорошу і погану поведінку. Визначіть систему правил поведінки дитини в групі дошкільного закладу, вдома. Попросіть дитину вголос промовляти ці правила. Старанно, своєчасно виконуйте побажання і завдання педагогів. Не нехтуйте порадами педагогів щодо необхідності консультування та лікування у лікарів-фахівців. Намагайтеся щоденно закріплювати завдання по можливості в ігровій формі. Допомагайте дитині, але не виконуйте завдання за неї.